На прошедших вихідних нам показали перший тизер фільму про Формулу один з Бредом Піттом в головній ролі. Фільм отримав лаконічно, прекрасну і неочікувану назву F один. Вийде фільм у кінотеатрах влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. А в цьому відео ми спробуємо розібрати, що показали в першому тизері фільму F один. А перед тим, як почнемо, прошу вас закинути пару гривень на ремонт авто Land Rover Freelander для, для першого механізованого батальйону п'ятдесят третьої окремої мотострілецької бригади. За донату сто п'ятдесят гривень ви отримуєте шанс виграти настільну лампу, зроблену з тубусу для зберігання сто п'ятдесят п'ятиміліметрового артилерійського снаряду НАТО. Більше подробиці в описі під цим відео. Задонатити можна за посиланням в закріпленому коментарі. Тизер починається з розмови головного героя Джонні Гейса, якого грає Бред Пітт, з героїнею на ім'я Кеті, яку грає Керрі Кондон. Під час підготовки до ролі Пітт проїхав на боліді Формули два около тисячі кілометрів на трасі Поль Рікар під керівництвом Льюїса Гемільтона. Джонні Гейс – це вже ветеран автоспорту, досвідчений пілот, якого повертають у Формулу один після років відставки. Не те, щоб він взагалі не ганявся, під час гонки двадцять чотири години Дайтони дві тисячі двадцять четвертого року знімалися сцени перегонів за участю Бреда Піта. Можливо, це буде саме початок фільму, де Гейсу пропонують повернутися у Формулу один. Ну і фан-факт, під час гонки двадцять чотири години Дайтони Porsche дев'ятсот одинадцять під номером сто двадцять проїхали сімсот двадцять дев'ять кіл в основній гонці та фінішувала на двадцять шостому місці. Бреда Піта за кермом, на жаль, не було. Отже, Гейс розмовляє з Кейт про новий болід, який буде швидший в поворотах за головних конкурентів, яких він називає це Red Bull, Ferrari, Mercedes, Aston Martin та Макларен, яких він називає швидкими на прямих. Героїня Кейт питає в нього, як вони зроблять болід безпечним, на що отримує відповідь, а нащо йому бути безпечним.
How am I supposed to make that safe?
Who said anything about safe?
Отже, так, десь за п'ятнадцять секунд тизеру ми отримали вже дві великі несостиковки. Те, що всі ці п'ять болідів, які існують, дуже швидкі на прямих, ну, що не так, але ладно, це опустимо, це така дрібничка. Інша справа — це про безпеку. Мене дуже тригерить ця фраза, що безпека нам не потрібна. Адже кожного року ФІА вводить нові і нові стандарти безпеки, щоб було безпечно, щоб пілоти безпечно доїжджали гонки, щоб вони не помирали, не травмувались, нічого з ними не траплялось, щоб все проходило максимально безпечно.
І ця фраза мене дуже і дуже тригерить та не дає спокою.
Who said anything about safe?
Поки що давайте її опустимо, але все ж таки запам'ятаємо це. Далі починаються прекрасні нарізки перегонів, де нам показують пітвол команди apxgp на grand prix Великобританії та показують вперше болід команди. Цей болід виглядає як справжній болід Формули один, але це болід Формули два. Типова Далара, на яку надягнули спеціальний обвіз, помінили колеса і зробили його максимально похожим на боліди Формули один. Окремо існував невеликий скандал за участі в команди Формули два Родін Карлін, бо саме ця команда разом з Мерседес розробляла цей болід для фільму. Декілька болідів для цього фільму. Керівництво не змогло поділити гроші за заробітку на цьому фільмі, положити їх типу собі в кишеньку чи розвивати свою команду. В них виникла напруга, сварка, і та частина керівництва, яка мала прізвище Карлін, покинула команду, і команда стала називатися просто Родін. Як були розподілені гроші, досі невідомо, але за тими ж чутками всі гроші достались саме Карлінам. А повертаючись до трейлеру, болід розфарбований у класичні кольори Лотосу, чорно-золотий або мемний сучасний газ дві тисячі дев'ятнадцятого року. Далі нам показують молодого таланта Джошуа Пірса, якого грає Даймонд Ідріс, та який буде напарником по команді Соні Гейза. При створенні персонажа Ноа сценаристи надихалися Льюісом Хемільтоном. Окрім цього, Льюіс є продюсером фільму, і Льюіс відіграє дуже і дуже велику і важливу роль в усьому створенні цього фільму. У цьому фільмі нам показують багато кадрів з траси Сільверстоун, оскільки саме в Сільверстоуні у дві тисячі двадцять третьому році почали зйомки фільму, і оскільки саме час grand prix Великобританії в Сільверстоуні у дві тисячі двадцять четвертому році нам показують цей тизер. І також на трасі в Сільверстоуні зйомочна команда проводила найбільше зйомочних днів, орендуючи трасу. Навіть там знімали сцену аварії. Справжньої аварії, де вони розбивали цей макет на радіокерування об стіну. Після чого нам показують ще двох нових персонажів – Рубена у виконанні Хав'єра Бардема та Беннінга у виконанні Тобіаса Мензіса. Не певен, кого саме грає Тобіас, можливо, якогось спонсора чи помічника керівника, але Хав'єр Бардем буде саме керівником команди apxgp. Думаю, якимось таким собі Заком Брауном всього всесвіту. З подальших кадрів ми бачимо те, що є родзинкою цього фільму. Зйомки проходять під час справжніх етапів Формули один, парадів пілотів, виїзду болідів на трас, інтерв'ю пілотів.
різних активностях з пілотами. В усіх цих подіях актори встигають грати ролі поміж справжніх формульних подій. Ну і далі починається нарізка справжніх перегонів з підставлянням болідів apxgp та різних позатрекових гонок, де можна побачити боротьбу, якої ніколи не було в реальності. Наприклад, Соні женеться за Red Bull або змагається з Вільямсом, або кадр, як замість П'єра Гаслі в червоній воді в Спа ставили Соні Гейса. В цьому тизері можна було побачити такі траси, як Монца, Сільверстон, Хунгароринг, Спа, можливо, Інтерлагос. І судячи з того, як борються між собою боліди apxgp, на нас очікує суміш історії протистояння Алонсо Гамільтон та Гамільтон Росберг в Макларені і в Мерседесі відповідно. Однак, думаю, з більш приємним фіналом. Але все ж таки головною зіркою цього тизеру є людина, яку звільнили з команди, чи він ушов сам, доцільно невідомо, автор книги «Виживати, щоб ганяти», Гюнтер не хлопай моїми дверима Штайнер. Та й на цьому більше нічого цікавого. Нам показували різних акторів у невідомих ролях, але головне, що Косінський майстерно передає швидкість гоночних болідів. Він неймовірно зняв Top Gun Maverick. Він відчуває швидкість, він відчуває форми, він відчуває архітектуру, він відчуває те, що так необхідне цьому фільму. І ці боліди в цьому тизері їздять, по моїм відчуттям, навіть швидше, ніж справжні боліди на справжніх трасах. Але все ж таки цікаво, яким вийде цей фільм, бо фільм продовжують знімати, акторів досі можна побачити на етапах. Вони з цим трошки затягнули через страйк сценаристів та акторів. Бюджет возріс до трьохсот мільйонів доларів. Підсумовуючи, це гарний тизер, чекаємо повноцінний трейлер і до зустрічі в наступному відео.
So box, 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 box.
What's in the box? Not till you give me the What's in the fucking box?